Догадуємося, що кошти, які раптом десь провалилися на дорожньому будівництві, вони в когось виринули. Але ці люди не засвідчені в бізнесі, їхні гроші не працюють. От гроші олігарха, вони все одно працюють в економіці. Вони можуть проходити через офшори, він може якимось чином мінімалізувати податки, але його гроші працюють в економіці. А якщо людина, ну скажімо так, організувала будівництво доріг, і цих доріг збудували два рази менше, ніж будували при Порошенкові і Гройсмані. Гройсман був такий прем'єр-міністр, нагадаю, а потратили на них гроші в 2,5-4 рази більше, ніж тоді. Різниця маржа виходить в 6 разів, оскільки, ну, відбулися певні інфляційні зміни, ну, рахуємо в 4 рази. От звідки взялася надбавка в 4 рази, якщо ми вже вирівняли інфляцію? Це означає, що ну, 60-70% були вкрадені. І от вкрадені гроші наповнюють